І старт по готовності. Вам дощик. Ми не замовляли, але він прийшов. Bajaj NS 200. Дуже популярний мотоцикл не тільки у новачків, але й у продвинутих спортсменів. Цікавий мотоцикл, дуже, дуже, дуже легенький, дуже як бджолка літає. Може проїхати по бездорожжю, якщо поставити відповідну гуму. Так, 360 градусів. І ще один правий 360 градусів. Бачите, як саме розмальовано зеркально 360, 2, 360 градусів направо, 2, 360 наліво. Так, останній розворот на дальній частині схеми. Об'їжджаємо червоне коло, заходимо на змійку. Тут дуже незручно, дуже незручно. Я бачу, як спортсмени викручують руля, тому що на змійку вийти треба прямо. Спортсмени ходять на 360 градусів. Так, добре, останній розворот 360 градусів і так, показує дуже гарний час. Час 0. Спортсмен 188, готується 197. 188 Діма. А, ні, це не Діма. Це не Діма, це Діма, це другий Діма. Все, Діма, вперед. Молодець, зайняв гарну позицію на початку стартового майданчику, не на кінці. Бачите, цілий метр для непоганого відкриття газу та розгону. Не заїжджаємо в калюжу, тримаємо заїзд прямою. Ой, бачите, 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 ось вам підступність напівсухого асфальту. Біля підлоги змійка. Об'їзд через шини і заїзд на 360 градусів. 360 градусів. Наступний вихід. Добре, Діма завжди добрий нахил. Але якщо швидкість буде повільна, то цей нахил може стати причиною для падіння. Тому швидкість на розвороті повинна бути не нижче технічної. І кожен спортсмен сам відчуває цю швидкість. Якщо перегальмує, то впаде. Якщо не перегальмує, може зірвати колесо. Якщо спортсмен казав, тут треба гарно відкритися, вийти на розворот 360 і останній 360 градусів. Який у нас час? Ну, непогано показує Діма час. Так, другий заїзд і час Діми 1 хвилина, 1 секунда, 472
Прикладом для багатьох і викладач мотошколи Yellow Ride в минулому, но типу підтримує свої скіли, да? Зараз знову
Dmytro Pozdniakov Дмитро.
Pozdniakov.
Друге місце. Welcome.
Аплодисменти, аплодисменти, підтримайте. Ребята, отак от, це перша їхня участь в змаганнях, вони ніколи не приймали участь, можуть кататись довго, але участь прийняли тільки зараз і показали хороший результат. Це прекрасно. Я скажу, що там за подарунки, просто ми пропустили. У нас є суперпартнер по дугам захисним і системам для мотоцикла, тобто може бути багажна система або дуги, або крашпеди, що завгодно. І отам за третє місце сертифікат на 1000 гривень на роботи в дугі com.ua у Сереги Дозера. На другому місці там сертифікат на 2000 гривень. І на першому місці у нас
А на першому місці Андрій Савчук.
Андрій Савчук, вітаємо!
Молодець, Андрюха.
Аплодисменти. Ні, спочатку на подіум, давай, давай.
Ні-ні-ні, давай, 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 давай. Пішов обдіватися. Диви.
Аплодисменти, давайте підтримаємо ребята.
Молодець, аплодисменти.
Бачите, достаються такі призи, фанфари, сертифікат на 3000 гривень і атрибути, символіка від мотоджимхани, футболочки.
Фотограф.
Сподіваємось, розмір вам підійде. Якщо не підійде, підходьте, можливо, у нас щось знайдеться.
Передасте. Да. Так, фотографуйте швиденько, тому що зараз ми будемо запрошувати наших чарівних дівчат.
Давайте, на пам'ять фоточки знімайте.
Давайте.